У самопроголошеній ел ен ер заборонили ще понад сотню сайтів. Табу накладено на електронні видання бі бі сі, Радіо Свобода, Главред, Цензор і навіть сайт «Комсомольська правда» в Україні.
Це одна з найбільших вишок, вона близько трьохсот метрів заввишки. Це дійсно стратегічний об'єкт, тому що все місцеве населення дивиться телебачення тільки звідсіля.
Сценарій із захопленням телевізійної вежі та передавачів планували і у Старобільську в квітні дві тисячі чотирнадцятого. Але учасники української самооборони не дали цього зробити.
Це не можна було віддати сепаратистам, тому що завдяки засобам масової інформації могли, могли б ще більше тут наробити шкоди на Україні. Ми цього не могли дозволити, тому ми і оборонялись, як могли.
Мы были как готовы с бейсбольной битой, там, с двухстволкой, ну, мы стояли.
Нині сигнал звідси транслюється на значну частину регіону. Втім, загалом на більшості території Донбасу українське мовлення відтворюють з нуля. А поки українські фінанси співають романси, російське та сепаратистське телебачення співає пропаганду.
Каждый готов хоть сейчас идти вперед, чтобы подальше отогнать украинскую армию и установить другие границы Донецкой Народной Республики.
Ярослав Мінервін, «Факти тижня».